Всім привіт! Вітаю вас у новому відео, в останньому відео дві тисячі двадцять другого року, де ми з вами будемо підводити книжкові підсумки. Мені дуже хочеться в такому легкому розмовному форматі поговорити про те, яким був для мене цей читацький рік, скільки книг я прочитала, які це були жанри, які автори для мене були відкриттям, приємною несподіванкою, а які виявилися навпаки не дуже приємним сюрпризом. Загалом поговоримо з вами про все книжкове. Я дуже люблю такі розмовні відео, сподіваюся, що ви також, тому давайте починати. Я, напевно, нікого не здивую, коли це скажу, але цей рік був дуже складним. І насправді були моменти, коли мені здавалося, що я взагалі більше ніколи не зможу читати, що я ніколи не зможу сконцентруватися ні на чому, крім новин. Були моменти, коли книги мене рятували, коли вони мене дуже сильно відволікали і давали хоча б на певний час якийсь прихисток душевний, ментальний, коли ти міг сховатися в якомусь вигаданому світі, на якийсь момент приєднатися до персонажів, в яких немає тих проблем, якими переймаєшся ти. І це дуже допомагало. А були книги, які мене дуже дратували, розчаровували, які просто хотілося <laughs> кинути об стінку. Були книги, які змушували мене плакати, які змушували мене сміятися. Цей рік насправді був максимально контрастним, і незважаючи на те, що він був таким складним, я тішуся, що були книги, були автори, які мене дуже приємно здивували, були книги, які залишаться в моєму серці на все життя, я сподіваюся. І, до речі, про найкращі книги двадцять другого року буде окреме відео. Детально з вами поговоримо про а, моїх фаворитів. Якщо говорити про загальну статистику, то на момент зйомки цього відео я прочитала п'ятдесят книг. І насправді я ніколи за своє життя <laughs> не читала стільки книг за один рік. Якщо порівнювати з попередніми роками, то минулого і позаминулого року я читала по тридцять три книги, здається, і це теж був такий мій рекорд. Але п'ятдесят книг, якщо чесно, відчувається доволі таким такою оптимальною цифрою для мене, коли в вільний час я не лише читаю, а ще займаюся чимось іншим, і читання для мене це задоволення, це не обов'язок, а тому, можливо, наступного року вийде прочитати знову так багато, можливо, трохи більше, побачимо. Якщо говорити про жанри, то я була здивована, коли я проводила підрахунки, і виявилося, що найбільше я прочитала детективів і трилерів, а саме тринадцять книг. А якось мені не відчувалося, що я так багато читала книг саме цього жанру, але потім я пригадала, що я прочитала всю серію детективів про Страйка Роберта Гелбрейта, і це досить багато книг, напевно, навіть половина з цього жанру, який я прочитала. Але на другому місці з кількістю дванадцять книг, всього на одну менше, це класика. І я дуже радію, що в мене вийшло прочитати доволі багато книг цього жанру, тому що це був такий мій план на двадцять другий рік минулого року, коли я собі виставляла такі орієнтовні плани. Я дуже хотіла більше читати класичних книг, перечитати в оригіналі ті книги, з якими я знайомилася ще в школі, прочитати нових авторів. Я дуже радію, що в мене це вийшло, і я сподіваюся, що мені вдасться підтримати цей тренд і в наступному році. На третьому місці в мене сучасна проза, що не дивно, я дуже люблю цей жанр, одинадцять книг. А далі історичні романи шість книг, сучасна українська література п'ять книг і нонфікшн три книги. От, власне, останні пункти, сучасна українська література і нонфікшн, мені хотілося б трохи а, покращити цей результат в наступному році. І, на щастя, в мене є тепер стратегічні запаси книг українською, є з чого вибрати. І нонфікшн – це жанр, який я дуже люблю, але цього року, а мені здається, з очевидних причин моя рука тягнулася до художньої прози, до художньої літератури, коли хотілося зануритися в якийсь інший абсолютно світ, відірватися від реальності, і ясна річ, що художка в цьому дуже сильно допомагає. Щодо мов, якими я читала, то якщо ви вже давно дивитеся мій канал, то знаєте, що я переважно читаю книги англійською мовою, і, власне, сорок чотири книги з п'ятдесяти, які я прочитала, були англійською мовою, п'ять книг українською і нідерландською одна книга. Загалом, якщо говорити про мову оригіналу, то, користуючись можливістю, мені б хотілося вас заохотити до того, щоб ви читали книги мовою, якою вони були написані автором. Це не завжди просто. Іноді легше взяти книгу і прочитати її своєю рідною мовою, але, знаєте, це насправді питання, справа звички. Тому що коли я почала читати активно англійською мовою, ти розумієш в якийсь момент, що для тебе вже немає різниці, якою мовою читати – українською чи англійською. Я зараз не про те, що якщо ви не знаєте мови е, оригіналу, якою була написана книга, то взагалі її не потрібно читати. Я про те, що якщо у вас є можливість, якщо вам дозволяє ваш рівень знання мови, то потрібно цим користуватися і не відмовляти собі в задоволенні спілкуватися з автором напряму, тому що це дуже круто, це абсолютно інший досвід. Ти отримуєш нереальне задоволення від того, що ти читаєш саме ті жарти, саме ті порівняння, саме ті метафори, які задумав автор. Особливо, якщо справді рівень мови вам дозволяє це зробити, нехай ви будете перекладати якісь слова, щось виписувати, десь вам потрібно буде зупинятися, але це процес, і мені здається, що це дуже допомагає більше оволодіти мовою. Звичайно, потрібно ще живе спілкування, але книги, фільми – це, мені здається, шлях до того, щоб покращити своє володіння будь-якою мовою, не тільки англійською. Тому Якщо ви чекали того моменту, <laughs> щоб почати читати в оригіналі, чи просто взятися за вивчення мови, яку ви давно хотіли вивчити, то це момент, це сигнал, це таке, знаєте, спонукання до дії. Хочеться, щоб більше людей вивчали іноземні мови, тому що це дуже круто і це вам точно знадобиться в житті. Одним з таких досягнень цього року для мене були книги сестер Бронте. Я прочитала всі сім романів, і я дуже рада, що я приєдналася до марафону англомовних буктюберів, власне, читання цих книг. І кожного місяця ми читали якийсь з романів, обговорювали їх в прямому етері. Це, до речі, дуже зручно, і я вам рекомендую, якщо ви хочете прочитати якусь велику книгу або познайомитися з циклом книг, або ось, наприклад, з книгами сестер Бронте чи Джейн Остін, і ви відчуваєте, що вам складно якось себе трохи дисциплінувати і читати ці книги, то дуже круто це робити разом з кимось, знайти якогось однодумця, чи завжди є блогери, які проводять якісь марафони довжиною в рік чи в декілька місяців, доєднатися до них, і ти відчуваєш якусь таку командну роботу, тобі не хочеться відставати, і це завжди дуже весело. Ви можете задавати один одному питання, відповідати на запитання, ділитися своєю думкою, і це дуже круто, це дуже допомагає. І мені здається, що якби не цей марафон, то я б навряд чи прочитала всі сім романів за один рік. Ще поговоримо про декілька моїх відкриттів цього року, і, напевно, таким ключовим <laughs> вишенькою на торті для мене було знайомство з Стівеном Кінгом. Я неодноразово вже говорила в своїх попередніх відео про це. Для мене Стівен Кінг був тим автором, якого я взагалі не очікувала побачити на своїх поличках. Якби ви мені ще півроку тому сказали, що ти будеш читати Стівена Кінга і він тобі дуже сподобається, я б, напевно, вам не повірила, тому що в мене було таке доволі стереотипне уявлення про цього автора, про те, що він пише винятково містику, жахастики, а це не для мене, я не буду це читати. Взагалі на підсвідомості в мене була думка, що Кінг пише доволі так просто, примітивно, тому мені не хочеться його читати. Але цього року все змінилося <laughs> з появою в моєму житті буктюбу, і коли я більше почала чути про Кінга, про те, як він подобається багатьом блогерам і взагалі читачам. І я зрозуміла, що в нього, виявляється, є ще книги, які взагалі не мають якоїсь містики чи жахастиків. І так я прочитала одинадцять двадцять два шістдесят три, і я була неймовірно вражена тим, як Стівен Кінг пише. Я занурилася в цей світ з головою. Я не можу повірити в те, що автор, який має стільки книг, який має такий величезний доробок, може так вкладатися в роман, може його прописувати до найменших деталей. Це справді заслуговує величезної поваги, і я з нетерпінням чекаю знайомства з його наступними книгами. Не знаю, чи дійду я до <laughs> містики і жахастиків, але можливо, хто знає, що принесе наступний рік. Ще цього року я познайомилася нарешті з Джейн Остін. Мені подарували на день народження всі її романи в прекрасному виданні, і я прочитала один з них «Гордість і упередження», розповідала вам в прочитаному, і я захопилася теж дуже сильно <laughs> тим, як пише Джейн Остін. Я не очікувала, що мені так сподобається. Загалом, якщо говорити про авторів, які були для мене відкриттям, з якими мені давно хотілося познайомитися, то це, наприклад, «Граф Монте-Крісто» Олександр Дюма. Книга величезна, найбільша, до речі, книга, яку я прочитала цього року. Там, здається, було тисяча двісті чи тисяча триста сторінок. І я отримала величезне задоволення від книги, від якої я не очікувала отримувати якогось задоволення. Мені здавалося, що може бути нудно, що це може бути книга, яку потрібно було читати в підлітковому віці. Але як же я помилялася, і я цьому дуже радію, тому що книга виявилася нереально захоплюючою, цікавою. Книга, яка змушує тебе подумати про таку різноманітну кількість речей, що, закривши цю книгу, ти ще дуже довго думаєш про неї, розмірковуєш, тобі хочеться з кимось поділитися, з кимось поговорити. Ще книги, автори радше, з якими я познайомилася і з якими я хочу продовжити знайомство в наступному році, це Чарльз Дікенс, Джон Стейнбек, Луїза Ердридж, Енн Петчет, Мегі О'Фаррелл, дуже мені сподобалася, Тейлор Дженкінс Рейд, Ірвін Ялом, це відкриття відкриттів, <laughs> напевно, поруч з Стівеном Кінгом. Що стосується авторів, які мене не дуже приємно вразили, то а, вони були. Їх було, на щастя, значно менше, ніж авторів, які мені сподобалися. Але, знову ж таки, книги, на які я давно заглядалася, про які я хотіла сформувати якусь свою думку. А це, наприклад, Саллі Руні. Я прочитала її «Нормальні люди» і зрозуміла, що це не моя література, що мені це не резонує, мені це не цікаво, можливо, це не той період в житті, або, можливо, це просто не моя авторка. Але мені хотілося з нею познайомитися, тому що її книги просто на кожному кроці, <laughs> всі її читають, і хотілося, знаєте, просто в розмові, коли ем, починаєш говорити з кимось про цю авторку, і хтось розповідає про своє враження, хотілося поділитися е, своєю думкою, своєю позицією, і в мене були підозри, що це не буде моя авторка, так воно і сталося. І я зрозуміла, що для того, щоб отримувати задоволення від Саллі Руні, потрібно, щоб ті події, ті персонажі, про яких вона пише, резонували з тобою, щоб це якось відгукувалося з твоїм власним життям, і ось тоді, мені здається, що може бути повний меч. Ще автори доволі популярні, які мені взагалі не зайшли, це Крістін Генна. Я прочитала її «Солов'я», це книга, історичний роман про Другу світову війну у Франції. І я, мені здається, розповідала про цю книгу в підсумках першого півріччя. Можете подивитися, тому що довго зупинятися на ній не буду, але мені не сподобалося. Ще одне розчарування – це Хезер Моріс і її «Татуювальник з Аушвіцу». Теж авторка дуже популярна, в неї є ще книги з, про персонажів, власне, з якими ми знайомилися в «Татуювальнику», і я точно не буду читати ці книги, Авторка пише не так, як мені подобається. І ще одна книга, теж дуже популярна, яку я хотіла прочитати, розповідала вам в останньому прочитаному. Це книга японського автора, називається «Доки кава не охолоне». І з цією книгою я насправді теж десь підтвердила свою таку <laughs> підозру про те, що японська культура і взагалі ем, книги східних авторів, напевно, це не зовсім моя чашка чаю, як то кажуть. Хоча я не читала так багато книг авторів того регіону, щоб це стверджувати, але я відчуваю, що на даному етапі мого життя це не зовсім те, що мені подобається, не те, що я люблю. Мені здається, що в кожної людини є якийсь регіон, якісь країни, які їм дуже подобаються, їх туди тягне, вони відчувають, знаєте, якусь таку постійну цікавість про культуру цих країн. І ось східний регіон, Японія, незважаючи на те, що я розумію, що є багато чого в цій культурі, що варто було б а, запровадити в нашій культурі, але тим не менш, мене ніколи туди не вабило, мені ніколи не хотілося дізнатися більше. І так, ось ця різниця менталітету і дослідження мене цікавить, як студентку факультету міжнародних відносин, але як людину, яка читає книги і яка має якусь преференцію до тих чи інших культур, мене туди не тягне, мене це не цікавить. На даному етапі я зрозуміла, що є автори книги, які мене приваблюють значно більше. Якогось окремого відео про книги, які мені не сподобалися, які були розчаруваннями, я робити не буду, тому що цього року було і так вдосталь негативу, і ще один <laughs> раз говорити про книги, про які я вже згадувала в прочитаному чи в відео про підсумки першого півріччя, мені не хочеться. Взагалі немає бажання присвячувати їм час. Якщо вам цікавий мій огляд на якусь конкретну книгу, то ви можете подивитися, чи говорила я про неї на своєму каналі, але немає <laughs> абсолютно бажання і наміру згадувати і детально говорити про них ще раз. Якщо говорити про те, чи вдалося мені виконати плани на дві тисячі двадцять другий рік, то загалом так, тому що, знову ж таки, одним з головних напрямків це було читання класики. І це я виконала на сто відсотків. І ще один такий е, пункт, який я собі планувала, це було прочитати якийсь новий для себе жанр, е, фантастику, фентезі, ну, власне, спробувати себе в чомусь новому. І я от переглядала те, що я читала цього року, і мені здається, що якогось супер нового, незвичайного для мене жанру не було. Але я прочитала, наприклад, детектив жанру Young Adult, де дівчинка-підліток е, працює детективом, досліджує вбивство, і мені дуже сподобалося. Мені здається, що ці книги були дуже класно написаними, тому що загалом я, напевно, не дуже люблю читати Young Adult, але коли він класно написаний, продуманий, все пропрацьовано, то я тільки за, мені дуже сподобалося. Мені дуже цікаво дізнатися, яким був ваш читацький рік, скільки книг ви прочитали, якими вони були, більшість з них вам сподобалися чи ні, і взагалі, чи ви могли читати, чи ви знайшли в собі ці сили, тому що я знаю, що багато людей насправді ще досі не змогли повернутися в той режим читацький, який був до повномасштабної війни, і це цілком зрозуміло. Хочеться підтримати вас, сказати, що це тимчасово, що це обов'язково зміниться. Головне – турбуватися про себе, про свій ментальний стан, це дуже важливо, але діліться в коментарях, незважаючи на те, скільки книг ви прочитали, можливо, ви не прочитали ні однієї, теж пишіть про це, мені буде дуже цікаво дізнатися. А я з вами буду прощатися. Це було останнє відео двадцять другого року. Я дуже рада, що цього року ми з вами познайомилися, що ви підтримуєте мій канал вподобайками, переглядами, коментарями. Це для мене дуже важливо, дуже приємно знати, що є однодумці, люди, кому подобається те, що я роблю, тому що це, знаєте, стало таким моїм величезним хобі, на яке йде багато часу, сил і енергії, але мені це подобається. Я сподіваюся, що в наступному році буде багато відео, багато класних книг, і ми з вами будемо ділитися враженнями про них. Де б ви зараз не були, особливо якщо ви так само, як і я, далеко від дому, хочу вас підтримати, сказати про те, що наступне Різдво, наступний Новий рік ми обов'язково будемо зустрічати зі своїми близькими вдома, в Україні. Я знаю, що дуже багатьом цього дуже сильно хочеться, і ми обов'язково переможемо <laughs> дуже скоро в новому році. Я в це вірю, ви в це вірте теж. Я зараз буду плакати. Я вам бажаю всього найкращого. Найголовніше – це здоров'я фізичного і ментального. Турбуйтеся про себе, про своїх близьких. Я сподіваюся, що ви в безпеці, що ви підтримуєте Збройні Сили України, що ви не падаєте духом, навіть тоді, коли дуже складно. Дякую, що були зі мною. Ми з вами побачимося вже в наступному році. Бережіть себе. Па-па.